Слухайте, я не знаю, як ви, але особисто я кайфую від штук, які тобі полегшують життя. І сьогодні я хочу поговорити про нові дві фішки від нової пошти. Перша – це поштомат як пункт передачі речей. І друга фішка – це довірена особа. Якщо тобі цікаво, поїхали далі. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал. Мабуть, ви знаєте, що біля багатьох відділень нової пошти стоять поштомати. І вони не тільки стоять біля відділень, але і у під'їздах, біля магазинів. Тобто мережа поштоматів зростає. І логічно було б використовувати їх не тільки для доставки і отримання своїх посилок, а й ще функція, яка давно назрівала в мене в голові, принаймні, але нова пошта її нарешті у себе потрохи імплементує. Суть полягає в чому? Наприклад, вам треба передати чи документи, чи посилку, чи ключі, але не в інше місто чи відділення, а просто у себе вдома, мабуть, даже ідеальним варіантом буде у себе в під'їзді. Ви берете, підходите до поштомату нової пошти, відкриваєте його, кладете туди свої речі і закриваєте. І це, відповідно, у додатку оформлюється. Якщо вам треба якусь інструкцію чи мануал, як це технічно зробити, окреме відео я зніму. В цьому відео ми говоримо тільки про суть. Тобто ви не надсилаєте посилку, але створюєте теж ТТН-ку, да, і розшарюєте її для іншої особи, яка буде ці речі залишати. Тобто у великому місті є нагальна потреба щось передавати. Тобто десь щось залишити, щоб інша людина забрала, і це було безпечно. Класний варіант, да? Ви прийшли, поклали, зачинили, інша людина прийшла, забрала. Супер ідея і супер реалізація. <laughs> Якщо теж так вважаєте, ставте лайк. Друга ідея від нової пошти, яка теж потроху реалізується, це довірена особа. В ритмі нашого сучасного життя, особливо у великому місті, плани часто змінюються і буває так, що ти не встигаєш забрати посилку, чи, як ми кажемо, не з руки. Тобі бути в тому місці і забрати. І можна це діло переадресувати, хоча переадресувати це коли посилку треба на інше відділення. А тут, щоб забрала цю посилку інша людина. Тому в додатку це теж можна таке зробити. Ви вибираєте довірену особу, і вона отримає відповідне повідомлення, і аля, і вона теж може прийти і забрати. Ну круто ж, правда? А до речі, якщо ви знаєте ще якісь подібні фішки, поділіться зі мною у коментарях. До зустрічі!
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!